Протягом останнього місяця до редакції телебачення КАПРІ неодноразово надходили звернення від мешканців громади, які повідомляли про пожежі на міському полігоні твердих побутових відходів. Неприємний запах тліючого сміття та дим – все це неабияк шкодить здоров'ю людей та екології. Черговий раз вісімнадцятого жовтня рятувальники виїжджали на місце, аби приборкати вогонь.
вісімнадцятого жовтня о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі перше травня. Горить сміття на міському полігоні твердих відходів. На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини у кількості чоли-, чотирьох чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о сімнадцятій п'ятдесят та ліквідовано о вісімнадцятій десять. Пожежею знищено сміття на площі шістдесят квадратних метрів. Власник, збитки та причина пожежі встановлюються.
Нещодавно керманичі Покровська відзвітували про проблему самозагоряння на звалищі знають і нібито допомагають рятувальникам у ліквідації займання. Але сказати не означає зробити. Вранці двадцятого жовтня полігон продовжував горіти. Викликаємо рятувальників. Через деякий час вони приїжджають на місце. У той же час ДСНСники зазначають, мають право виїжджати по локації лише після відповідного повідомлення. Тож, якщо ви бачите пожежу на відкритих територіях, одразу ж телефонуйте сто один, аби рятувальники могли ліквідувати її до того, як вона пошириться на значні площі.